Друзі, всім привіт! Радий всіх бачити на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас знову такий ж огляд на який-небудь акватовар. І сьогодні в нас на огляді отакий набір для догляду за акваріумом від торгової марки Xilong. Набір називається Aquarium Maintenance Suite. Ну, коротше, хто мене підправив може. Модель XL A01. В такому, як кажуть, коробочку він приходить, цей набір. Маємо на озброєнні три варіанти насадок. Made in China. І давайте подивимося, що ж тут у нас в комплекті саме знаходиться в цьому наборі. Так, що в нас є? Він запакований. Але ми його розпакуємо, навірно. Да? Чи що? Чи не розпакуємо? Розпакуємо, друзі. Якщо. Ну це вже розпакуємо, подивимося, що ж там в комплекті. Так, друзі. Дуже це тяжко все проходить, але ми змогли це зробити. Да? Да. Так, що в комплекті? Зараз витрушуємо все, що є. В комплекті у нас присутній декілька насадок. Зокрема, є тут теж насадка. Ого, ого, сачок. Сачок, звісно, серйозний. Ну, сачок ми не будемо розпаковувати. Дивіться, який сачок. Здоровенний. Тут, мабуть, поверху 20, тут 15 і так 20. Та це такий сачок, що може будь-яку рибу спіймати. Так, давайте продовжимо дивитися, що у нас тут. Значить, що ми маємо? Набір телескопічних ручок, які, я так розумію, скручуються між собою. Ще й мають грані для того, щоб взяти ключем. Ну, який тут ключ може бути? Це ж все можна зробити від руки. Так, дивіться, довжина кожної секції 2, та ну не 2, 15 сантиметрів. Тобто ми накручуємо, дивіться, вже три секції, це в нас 45. До чого я веду? Що цей набір можна використовувати для акваріумів до, дивіться, 4 по 15, навіть не 15.
Ну так, десь 15. 4 по 15, 60. Ну, на 70 сантиметрів висотою акваріума можна використовувати навіть більше, тому що іще йде довжина самої насадки. Тобто довжина самої ручки десь 75-80 см. Ну, від краю до краю. Ну да, це зручно дуже на великі акваріуми. Що ми маємо в комплекті? Маємо в комплекті отаку абразивну, ну вона не буде шкодити склу, щітку класну таку. Це таке, щоб якісь нальоти такі, знаєте, жорсткі прибирати. Тобто ви взяли і вперед шатирите, як кажуть, да? <laughs> Жартую. Так. Потім ми маємо в комплекті. Я не знаю, як це працює, але зараз подивимось. Зараз. Накручуємо. Я вам скажу так. Ну, ручка міцна. Хороша така ручка. Міцненька на изгиб. Я так думаю, це чехол, да? Оп, опа, да, це чехол був. Стоять. Тут йде лезо. Це вже, ух ти, класне таке м'якеньке. Воно не таке жорстке, знаєте, як на звичайних канцелярських ножах. М'яке таке лезо. Блін, ну класне. Це йде на здирання там якийсь там ксенококус там, чи ще що, те, що дуже тяжко здирається. Отакий має захисний кожух. Мабуть, отак, да, було? Во. Отак. І так само накручується на такий самий роз'єм підсака. Підсака теж має міцний каркас, гарну сітку. Тобто ви отримуєте за невеликі кошти тройного призначення обладнання: шкрибок, щітка така класна і сачок на довгій телескопічній ручці, яку можете наростити. Ну, ви можете навіть зробити, дивіться, ви можете навіть зробити тут, розкрутити, да? Якщо у вас невеликий акваріум, невисокий, маленький, але ви хочете відчистити це все діло, ви можете взяти ось з'єднати саму ручку із насадкою, да? І все, і у вас ось на невеличкий акваріум, будь ласка, така щіточка. Тобто ви можете варіювати з розмірами і призначенням, яка цього девайсу. Так що, друзі, ось його реальна ціна. Пишіть в коментарях, Залюбки вам відправимо. Кому сподобалось відео, ставимо вподобаєчку. Підписуємося, хто дивиться відео без підписки, тому що підписка дуже продвигає відео вперед по рейтингах Ютуба. Пишемо коментар. І чергова задача для тих, хто додивився відео до кінця. Скажіть мені, будь ласка, скільки буде відняти від 244 240? Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас вийшло. Так що, друзі, всім дякую. До нових зустрічей.